Time moves slow.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене давно не було, бо ми з Євою захворіли. Вона трошки раніше, я пізніше. Вона мене заразила, <laughs> і я ось це зараз відходжу. А, разом кашляємо, чхаємо, закладені. Єва вже трошки оклімалась, більш-менш, а я ще доходжу. А, виїжджала за декількома продуктами. Спочатку думала замовити онлайн, але потім все одно треба було на нову пошту мені їхати. Тож вирішила потім поїхати за продуктами. Так, що я взагалі взяла? Серветки, так як у нас нежить, <laughs> все позакінчувалось, і в кожну кімнату буду ставити, щоб не бігати за ними. Ватні палички закінчились, потім я побачила бейгли. <laughs> Я хотіла вже дуже давно їх приготувати сама, і якось не доходять руки, а це я побачила, що продаються. Звичайно, свої домашні, <laughs> власноруч створені, точніше, будуть набагато смачніші, але хочеться спробувати зробити такий сніданок, тому е, побачила їх і вирішила понабирати багато чого для сніданку завтрашнього. Е, будуть з рибкою. Рибка у мене є в морозилці, буду діставати, розморожувати сьогодні. Я розморожу в холодильник, кладу, і воно е, за ніч абсолютно спокійно розморожується. З ось таким сиром, це по типу Філадельфії, не звертайте увагу на мої руки, це ми з Євою гралися. Е, ось цей сир буде, салатик, взяла в нього овочі, авокадо. Е, ось цей сир мені сподобався, по-перше, він за акцією, е, і я його взагалі дуже люблю. Е, раніше я куштувала такий самий, тільки він був з горішками, а це якийсь новенький з чилі. І я вирішила взяти до кави, спробувати новинку, ще вона е, була ще й акційна. Тому вирішила взяти. Також сиру взяла ось такий. Е, це гауда з е, трояндою. Це трояндочка. Цікаво буде спробувати, який це смак. Я люблю такі експерименти. Чеддер взяла. Чеддер буде у мене для спагетті. Будемо робити таку а-ля американську е, страву, сирну, дуже сирну. Люблю чеддер. Є чеддер і такого кольору, але мені подобається, коли бачу саме такого прям насиченого жовтого, такого гірчичного навіть. Мені подобається більше. Щось він завжди в страві виграшно виглядає і прям видно, що це чеддер. <laughs> А, також ось такий тертий сир до спагетті. Єва дуже любить просто спагетті з маслом і потрусити ось таким сирочком. Потім останній брикетик хамону забрала акційний, реально останній. <laughs> Я дуже рада, теж будуть ось такі. Це буде чоловік, а може і мені теж. Може і не буду рибу розморажувати, з хамоном теж поїм. Він у мене любить такі всякі делікатеси, не дивлячись на те, що м'ясо не їсть. М'ясо не купувала і рибу також, бо є в морозильці, все треба розморожувати да й робити. А, так, це такі, е, закінчились рукавички, пакети, ну, це все такі хозяйські. І закінчилась зубна паста, ну так, закінчується. Е, і я вирішила взяти ось цю, побачила колись, я просто пам'ятаю, що її показував Дантес, що він користується саме нею. Е, і я дуже падка на рекламу, <laughs> вирішила спробувати. Е, мені цікаво, цікаво. Правда, вона така не дешева порівняно з іншими, але цікаво спробувати. І мені здається, на поличці теж гарно виглядає. Дивіться, яка. А, також вівсянку ось таку мій чоловік любить саме ось цієї фірми, йому дуже подобається. Чомусь прям до неї у нього лежить душа, і він дуже часто вранці її запарює і їсть. І тим самим полегшує мені життя зранку, тому що у нас повністю відрізняються часи для сніданку. Я їм о дев'ятій ранку, він десь об одинадцятій, дванадцятій, десь так. Тому якщо я готую йому сніданок, то це я три рази готую сніданок, виходить, що Єві, собі і йому, бо всі їдять в різний час. А так хоча б два. Попкорн Єва сьогодні попросила, тож взяла ось такий для мікрохвильовки. Думала взяти вже готовий чи такий, потім подумала, візьму ось цей, він буде гаряченький і доволі буде класно нам. Так, і це нам з чоловіком. Ми останнім часом підсіли на пепсі, отак от по пляшечці. Хлоп-хлоп, але треба зав'язувати. Розкажу вам, як я буду робити цей соус. У мене тут тридцять грамів масла вершкового. Я зараз поставлю на плиту, коли воно розтопиться, додам одну столову ложку борошна. Буду все перемішувати, додавати поступово потім молочко і перемішувати так, щоб не було грудочок. Буду намагатися. Треба молочко додавати поступово. І коли все е, розчиниться, моє борошно, боже, це е, сезон косіння трави, це жесть <laughs> для блогера. І потім поступово буду додавати сир чеддер. Все, поки воно розплавиться. І соус готовий. Готується дуже швидко, зараз все покажу.
Out of love with you to fall in love with myself.
Four years down, I think I've seen enough. You know, the girls that I was posting with could have sworn I found love. Couldn't see it then. You're all I think of now. Hearing your voice on loop, the things you do, yeah, it drives me wild.
'Cause up until yesterday, you were a memory in a bottle, washed away before I went away to college. I safely stored you away, so why not try and escape? I get it, we were a fit. You made it clear you like the opposite. And now that you want me, I'm not gonna say I'm sorry. I made my peace, and it hurt like hell. But I had to fall out of love with you to fall in love with myself. You made your bed, you're gonna lie in it. And for what it's worth, I hope that you find everything you missed.
I know, I know, I know.
'Cause while you held your pieces, I was piecing my life into shape. Being rejected was all the incentive to show you your biggest mistake.
I told you I'm changing.
Друзі, у мене ж сталося ще одне горе. <laughs> У мене накрилась посудомийна машина, е- прорвало там шланг, позаливало все, там вичищали. Е- і тепер, і тепер, бачите, <laughs> вимушена мити все вручну. І це просто за день, е- незважаючи на те, що ти все одно щось підмиваєш постійно за собою, все одно просто зараз покажу, скільки келихів, чашок, Боже, за день ми використовуємо. Це якийсь жах. Як так можна просто? Я не знаю, у мене чоловік хоче на вихідних подивитися, що можна зробити, але до вихідних ще треба дожити. <laughs> Я так не люблю мити посуд, ви б тільки знали. Я ще, коли купую цю ручну кераміку чи якийсь посуд, який не миється в посудомийці, я знаю, що це треба буде мити вручну, і я йду на це. І кераміку, да, я якось, ну, намагаюся обережно з нею і якось знаходжу час, щоб це помити все. Але, блін, ну це все, що можна було засунути в посудомийку, ну, йо-моє, не знаю. Це прям для мене реально горе. У мене е, чорна полоса по техніці. У мене накрилась посудомийка, до цього я показувала відео, у мене накрився блендер. Е, Там, де все абсолютно нарізається на все, що хочеш, з погружним, оце, коротше, повний цей комплект, і мультиварка так само. Словом, не знаю, чи полагодить, чи доведеться нову купувати, але будемо купувати таку саму, як була. Бо мама моя каже, купуйте ту, яка буде у вашій новій кухні. Але я то не знаю, коли буде нова кухня, і як це, <laughs> типу, як встроєно, тут сюди кудись присобачити, вона буде тут стояти, ні, це буде якийсь жах. Краще вже купити нову, поставити там, де вона була, і потім її продати, якщо що. Словом, <laughs> хто не має посудомийки і каже, що це класно, я вас <laughs> не розумію. Це повний жах. <laughs> Де мене день народження? Євочка, покажи, що там ми купили. Будемо дарувати. Покажи, яку ляльку. У нас є ще час. Ну, покажи.
Ну,
Ну, покажи на відео.
все.
Ось така лялечка. Гарнюська. Єва там ще листівку підписала. Так, а де вона? Ой. Склади так, щоб я не пом'яла. Оп.
Давай.
Оп. Так, да. Оцю сумочку, до речі, Саша подарувала. Ми постійно її таскаємо, бо вона під все підходить. Що? Я знаю. Щас покажу. Дай сумочку покажу. Ось така. Вона під все, під все нам підходить, під всі луки. Да? <laughs> Все, приїхали в республіку на день народження тут в Неополісі, там де атракціони. Будемо святкувати сьогодні. Все, йдемо. <laughs> Пішли. Єва задала тон. Ми теж вже святкували на атракціонах, і тепер всі однокласники теж хочуть святкувати там. Да, Єва? <laughs> Все, біжимо. Ми перший раз не спізнюємось в своєму житті. Боже, в торговому центрі так добре, вихідний день зранку. Зараз десята ранку, нікого немає, на фудкорті тихо. Якісь такі ні шуму, ні гаму. Обожнюю цей острівочок зелені. Дуже гарно тут. І ось тут е, оцей мультиплекс. Ось той. Дуже-дуже класний кінотеатр. Е, це, напевно, на сьогоднішній день найсучасніше, що є зараз. Ну, в плані, я не знаю, як в плані технології, але в плані інтер'єру точно. Дуже подобається все. Йдемо. Йдемо. Вон я вже бачу деяких батьків.
Повернулась ми вже з дня народження. Сьогодні двадцять четверте травня. Сьогодні вночі був просто трындець, я вийшла трошечки поговорити. Давно такого, ну не те, що давно, взагалі такого не було, по відчуттям особисто моїм. Просто, е, скільки там, двісті п'ятдесят, майже двісті п'ятдесят шахедів одночасно, е, якось, ну просто е, відчуття, що шахеди не закінчуються. От ти просто чуєш, як воно падає, вибухає, е, взривається і летить ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. І цей гул, просто навіть коли воно замовкає, воно ще в тебе в голові продовжується гудіти. Ну, сказати, що було страшно, <laughs> це нічого не сказати. Е, я не знаю, дуже жахлива ніч. Це, це щось з чимось. І я таки знала, що десь буде триста шахедів, по відчуттям десь так було, потім по сводці двісті сорок п'ять написала, здається. Але дійсно, отак от воно і вважалося, що десь триста, тому що наче пролетіли, ти там читаєш, що стільки-то ще в Києві, начебто там три чи п'ять, а потім читаєш, ще десять летить, ще двадцять п'ять летить, і воно просто з усіх боків просто оточили. Це було дійсно дуже, ну, страш-, страшно. Єва спала, ми нікуди не їхали в укриття, ми живемо в приватному будинку, нам діватись тут нікуди, ми на другому поверсі, на першому теж особливо не сховаєшся. І, ну, нічого у нас тут немає, в метро ми не поїхали, бо це ще було небезпечніше їхати в метро під, це, під цим всім. Ем, ніхто ж не знає, просто розумієте, коли тривога і шахед, ти думаєш, ну що там парочку шахедів, а воно як почалось, то це, це жесть. Словом, таке. Вставати сьогодні о сьомій ранку треба було, не виспалась нормально, ну, щоб попасти на день народження, мається на увазі. Ще доїхати треба було зібратись, доїхати, привести себе до ладу. Це... Що? Я підійду! Що? Що? А, де кетчуп? В смысле, де кетчуп? <laughs> Ой. Так, вдома папа є взагалі-то. Папі можна, папа хоч виспався, папа прокинувся. То сьогодні субота ж, прокинувся, котрі там дванадцять. А я о сьомій. Боже, я ледь продрала очі. І Єва ж прокинулася о сьомій.
А, це її стандартно зі школи, оце графік. А, і вихідні, <laughs> і будь отаково. От, то теж розбудила мене. Але добре, що в неї був такий сніданок, що вона сама могла його собі взяти і поїсти, і не будивши мене. Бо я ще так, ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки. Вона потім всю дорогу сміялась з мене, що я перемикала годинник. Ще, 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 ще. От, ну, словом, коротше.
Я потрошку входжу в свою домашню рутину, в справи домашні. Треба дуже багато чого зробити. Розпочинаю я з прання, замочу в кисневому відбілювачі Євині сорочки білі шкільні, тому що в останній тиждень треба багато взагалі таких подій буде шкільних, на яких треба в чистесенькому, гарнесенькому всьому походити. Також буду плямовивідником проходитись по якимось речам, там, де є якісь плямки, які я позалишала. Бо дійсно дуже так, знаєте, в мене кіпа було прання, <laughs> яке треба було перебрати і посортувати, що де з плямами, що біле, що кольорове, що чорне і так далі. І всім цим сьогодні, власне, я і займалась.
I can't believe another word you've said. Let's just promise not to leave this dead.
Також пройшлась по сантехніці, такі особливі речі, як раковина, унітаз і піддон в душовій кабіні. Зняла тільки раковину, тому що насправді не дуже зручно це все знімати, коли купа прання в ванній кімнаті, знаєте, от по кучкам розставлено. Та й взагалі унітаз точно я ніколи не буду знімати, мені це не подобається ні дивитись, ні знімати. Словом, просто умовно, знаєте, <laughs> що ця процедура у мене також виконується вдома, просто я не хочу це знімати. Все прочищаю, це для мене такі основні елементи, обов'язково раковина, унітаз і піддон в душовій кабіні, це прям обов'язково. Все решта, навіть брудне дзеркало можу залишити, але ось ці речі мають бути по-любому виконані. Начиняю паличками, ватними дисками мої баночки, які вже тут теж довго <laughs> стояли без нагляду, якось позакінчувалося і треба заповнювати. Щастя все ж таки звершилось, і чоловік полагодив посудомийку, там виявилась не така страшна поломка, як здавалось на перший погляд, тому що він тоді не міг цим зайнятися, у нього була купа роботи, тому ми все витаскали, попротирала я все це. От, і зараз Бачите, це такий без посудомийки миття посуду, де купа-купа чашок за день з усього будинку, з усіх кімнат збирається. Ми, я не знаю, через те, що ми всі вдома і п'ємо дуже багато хто кави, хто чаю, хто просто води, і вони безкінечно <laughs> з'являються в будинку. А зараз покажу, як я мию раковину. Я просто засипаю кисневим відбілювачем і заливаю окропом. Це, най, мені здається, простіший варіант, коли воно саме з собою там прочищається, промивається і не треба нічого особливо терти. Я ще щіточкою проходжусь, підтираю там, де водичка не достає, для того, щоб скрізь пройшлось і було рівномірно. Але взагалі мені цей спосіб дуже подобається. Звичайно, треба дивитись, на які матеріали це підходить, тому що, ну, в принципі, на мою мийку то це підходить. Вона така рифлена в таку крапінку і доволі проблематично її вимивати якимись іншими засобами, а цей ідеально. Також буду протирати фасади кухні. Свої глянцеві фасади я протираю засобом для скла. Мені так більше за все подобається. У нас тут немає особливого якогось жиру, лише там сліди від пальців і краплі води, які там десь ми там помили руки, десь бризнули, і воно розлетілося, бо там миєш там помідори, огірки, і воно теж розлетілось. Тобто у нас такий в основному бруд, там десь під низу, де Салем їсть, там більше треба приділяти увагу, на стінці, на плінтусах так само теж треба більш ретельно протирати. І ось тут в зоні смітника також треба більше, частіше сюди звертатись і прибирати більш ретельніше. А взагалі, в принципі, не вважаю, що у мене дуже так брудна кухня. Але от та, пальчики <laughs> видають і внизу ось ці краплинки. Все, міняю рушнички і вже буду переходити на стільницю. Я купила ось такий засіб, дуже багато у блогерів бачила його і вирішила спробувати. Я скажу, що він мені не сподобався. Можливо, саме по таким функціональним штукам він справляється. Не скажу, що я прям щось помітила, бо ну, не скажу, що в мене прям там щось було занадто брудно, щоб це протестувати, ні, але запах. Мені дуже не сподобався запах якимись мурахами. Е, ну, напевно, докористуюсь, але теж під питанням, тому що я не знаю, наскільки мені буде приємно цей запах відчувати постійно. Е, не люблю таке, мені більше подобається або без запаху, або якісь такі, знаєте, щось таке квітуче, щось таке приємненьке. От, а тут мені взагалі не зайшло, тому, напевно, користуватись не буду, або буду дуже-дуже рідко, бо все ж таки купила, треба використати. От, але не знаю.
But I can't help you see. I can't afford your rent, it's too heavy. The room inside my head is too costly. You take your luggage and I'll take the key. I know you love it, but I disagree.
Поки я займалась прибиранням, я закинула в аерогриль заморожену рибу. Там є режим розморозки, потім я ще додала е, трошки часу, тому що шматок дуже великий, і мені здалося, що зсередини все ж таки не дорозморозилось. І за рахунок того, що я додала час, запекла ще така скоринка зверху, дуже смачно вийшло, дуже класно. Зварила ще додатково спагетті нам з Євою і з лимочком і огірками подала. Такий у нас був обід. Одразу все замочую, тут знову у мене <laughs> скопились стакани, чашки, і замочу зразу, от він дуже швидко охолоджується, як тільки він холодний, все, я замочую його з засобом і водичкою, і він буде мене чекати, коли у мене буде час його помити. З вечора так само на ранок можу замочити, не принципово, насправді, головне одразу замочити, щоб не було потім проблеми з ним, <laughs> що там щось засохло і ще щось. А так, все потім дуже легко відходить, там такий приємний матеріал, з якого прям, ну, дуже легко все відмивається. Можна, звичайно, зразу помити, але е, я хотіла йти вже їсти. <laughs> Все, в мене попралась перша моя партія е, одягу, розвішую, і далі буде також по плану. Це я ділюсь те, що Єва готує вже це печиво, я не знаю, раз сотий вже. Дуже простий цей рецепт, я навчила Єву його готувати, відміряти на вагах, скільки треба чого, і вона його готує дійсно сама. Саме цей рецепт є у мене на кулінарному каналі в одному з останніх відео, тому шукайте, є на заставці це печиво, тому знайти буде доволі легко. Я дуже кайфую, що Єва готує, це прям тут дуже мило, що вона його готує сама.
Сьогодні вийшла задоволена зі шкільних батьківських зборів. А закінчується вже Євин перший клас. Я, якщо чесно, дуже розчулена цим моментом, насправді. Не можу ще повірити в те, що відбувається, що в мене вже моя малюсінька дівчинка не те, що пішла в школу, я ще це навіть не прийняла, як потрібно. Вона вже закінчує перший клас. Походик в магазин, три тисячі гривень. Тут все для борщу, все для олів'є, якісь домашні штучки, типу туалетного паперу. І, правда, є багато Порошків різних ще докупила і таких серветок. Ну, словом, <laughs> якось так. Не буду показувати розпаковку, бо тут все таке фрукти, овочі для борщу і олів'є. Все, більше нічого. Все, наготувала пампушки, борщик і олів'єшка, і це мій квиточок. Ну, я шуткую. А, їду на концерт зі своєю сестрою, про це трошки пізніше. І, до речі, ми мали з нею бути ще на концерті «Циферблат». Я, Єва і моя Іра. Але не пішли, тому що ми з Євою захворіли, тому ми віддали Ірі квитки, і вона пішла зі своїми подружками. Дуже-дуже жалкую, що ми не потрапили, але насправді там ще день такий був, що після концерту був той обстріл з майже з трьохсот шахедами, то я насправді ще думаю, може і добре. Словом, все зробила і тепер буду збиратись і їхати. До речі, в магазині думала, купувати зелень чи не купувати, буду я робити пампушки чи не буду. В результаті махнула рукою, думала, не буду брати. Коли мені їх там буде їх робити, я не встигну, скоріш за все. І якось вдома туди-сюди щось мені так захотілося їх зробити, я швиденько зробила і дуже жалкую, що не купила <laughs> зелень. Але ладно, вже з чесночком буде так. Зараз я накрию, бо була гаряча. Я не знаю, до речі, якось показую так, що на гаряче поливають, ну це я так і роблю, і зразу накривають плівкою, але ж плівка тут, вона плавиться. Отут, на гарячому. Коротше, не знаю. Зараз фольгою накрию, точно. Все, це у мене олів'єшечка. Все, обожнюємо ми олів'є. Я хотіла ще робити біточки в аерогриль закинуть, але подумала, що, напевно, вони не будуть це вже їсти, і краще я завтра зроблю свіженьке. Це яка Іра нарядна. Іра, куди ми прийшли? Бо я...
Ми прийшли на Вів'єн Морт на презентацію альбому.
Я нічого не слухала.
Ні, ми з тобою вдома слухали у мене. Я ж тобі включала пару пісень.
Ну, так парочку, тільки дві. Зніму на відео. О, що? Да, у мене двадцять перше. А в тебе яке?
Ну, двадцять друге.
А, боже, які гарні.
У ніхто або пропустив його на землю, він сумує за нею, за нею.
Мені дуже сподобалось, я прям в захваті. Я не знала нічого про цей гурт, я скажу чесно, мене Іра витягла. Іра у нас тепер відповідальна за ці тусовки концертні.
Концерт.
Коротше, я прям вражена, дійсно. Атмосфера, вау, зал гарний, гурт гарний, музика гарна, все таке гарне. Дивіться, мій зонтик. <gasps> Ти що?
Я просто проходила.
Я вчасно вмикнула.
Я кожен раз, типу, ти от про те, коли сказала, типу, що ти мені не купила? Я, типу, проходжу іноді дивлюсь, то може я подивилася реально.
Блін, а ми минулого разу з Євою е, знайшли Ірина, Андрій, Катерина. Я така думала, можна брати.
М.
Потім, боже, коли ми з вами зустрінемось, вони вже прокиснуть у нас вдома.
Я вже Каті і Андрію приносила.
Да. Бо все почалося з того, що я теж знайшла Ярославу, тільки не в бляшанці, а в такій.
А,
А Єва шукає, не може знайти Єву. І... і...
того, що занадто багато є, того їх забирають.
Да?
Ну, Ірин дуже багато.
Я... А, тобто вони є, да? Ти бачила?
Ірин дуже багато через те, що їх ніхто не бере. Бо Ірин мало.
О, клас! Тако. А я вже хотіла зонтик показати свій. Дивіться, який у мене крутий зонтик. Чик. Причепився, я його вже показувала вам. Все, чим чіпую.